Скільки ж, блін, більше, ніж півчаса вже він танцює. Блін. Що то він хорошенький прийняв прям. Цей Пікачу, блядь, ванпісовський прям вообще. Еще разгар рабочего дня, вісім двадцять.
Тяжело.
Да.
Мы уже начали работу.
Да, да. Дуже важка робота, сантехнік, like, вообще сервіс. Дуже важка робота. Не йдіть, от, ніхто не йдіть, дуже важко.
Не идите.
Ну, бля, ну вообще, ну його нафіг.
И вообще.
Бабла не дають, робота тяжка.
<laughs>
Блін, ну от, вообще, от, ну, мучаю, да, це постійно в роз'їздах, в роз'їздах, оце в дорозі.
Мучают нас.
Отак от, блін, ну, от хочеш спати, а вони тобі кажуть, типу, ну, почекай півчаса, блін, ну, в смислі, там, хочеш кави, вони такі, ну, типу, їдь до Старбаксу, типу, ну, немає ніяких кофемашин зразу в машині в тебе. Ну, не знаю, як на мене, то як, як може не бути, ну, блін, сразу кофе якогось? Ти маєш їхати, тратити своє время кудись там до Старбаксу. Вообще не в прикол, вообще не в прикол. О, ну, зараз попробуємо, як в Старбаксі кава вообще. Нам. Гаряченьке, гаряченьке, можна язик пекти, цей раз вони трошечки переборщили з температурою, але треба буде їм сказати, щоб вони е, ну, зробили роботу з помилками. Але холодна кава не дуже холодна?
Вкусно.
Не дуже холодна?
No.
А. <laughs> Ладно, підемо скоро працювати. <laughs>